Воюю на ІС третьому.
Моя лише коричнева. То було на рази кухню баба засрала, то вона відмивала.
Хоч так уже зроблю. Я один школі. Зараз подивитися, скільки я заблокував.
Та взагалі там зайти не можна, там просто жесть.
Не пробий, не пробий. Не пробий. Я говорю, не пробий.
Позасирала там просто повні мішки.
Там фугасом. Ні, там фугасом це можна знести 166 яка.
Банки з позаторічними верками. Що не хочете, спати не можна. Просто мусор. Нащо таке? Ти дурна на голову. Нащо таке? Купу тих караваїв, квітів.
В кінці бою зараз побачите, скільки я заблокував шкоди. Блін. Того ВК 168 ще й не вбили. Ще. Так 100% Льова нам Льова, Льова, скільки тебе там хп, Льова? А, Льова виграє, у нього броні більше.
Тоді ходили кормити всі, що вона була в лікарні, теж робила. Що коло тих гусей, що коло тих куриць. Та взагалі ж наші діти ті гуси старі, ну, ніколи. І так кормити. Вкусно.
Верні, от можна зробити. Топитися можна. О, буль.
І вони ходять там, параболі зразу, срач.
Зараз побачите, скільки я заблокав.
На городі то скосило, кажу.
Во, бачите, 2050 хп. Я собі і заблокував на ІСі третьому. Це таки, це непоганий цей танк. Все-таки його це непоганий танк. Ну, все рівно трохи потужності йому не вистачає. Ну, хтось може на ІС третьому міг набагато більше затанкувати, чим я.
П'ять там і менше там, п'ять. Бо я кажу, я два. Та ті п'ять попробуй. Вони прямо.
Вони виглядають маленькі, я кажу, що я ношу зараз. Вони добре тягнуться, вони тримають мені живіт.
Так. Так, це у нас скільки виходить? 46. 10 тисяч треба ще досі до рівно. Рівно 10 тисяч. Або 9 тисяч, просто я не знаю. Ого. А там якась та... А, ну да, є. І я ще й єдиний важкий танк в нашій команді проти ВК-100. Ну ви здіваєтесь. Ну ладно, дві ТТХи проти ВК-100. Ну я один, блін, проти ВК-100. Ну ви що, ще офігели? Ні, ну то же ось не є. У нього 1900 хп, і в нього два, можливо, в три, можливо, навіть в три рази більше броні, ніж у мене. Ладно, може, вже менше броні, ну все ж таки. Він якщо мене затаранить, мені капець буде. Во, вже летить мене таранити. Тому йдіть в баню, я ліпше сховаюсь. Десь там. Кстати, тут відсилка на Гівервагена на цього. На Гівервагена Е100. З World of Tanks ПК. Бо там якась гармата від нього. Похоже. Так. Кстати, хто знає, чого німці фарбували свої танки в синій, ой, не в синій, в сірий, пишіть. Може, чесно, може, щоб на відео їх було важче замітити розвідникам або на фото. Хоча, да, я ж помню, то що ми фарбували сірий, бо там це на бетоні вони часто воювали. Це щоб авіації не було видно. 130 мм, ого. Прикиньте, яка в нього там броня хороша. У мене тут 175 мм пробиття. Бо бачите, не пробив. Ну курва. Там тут ФМ1 піду ним займусь. Потім ще доберусь до ВК-100.
Я показувала, що ліска влізає вже на перший.
Він зараз на мене летить. Треба падати. Мені мене торпедірують. Юху, я сюди лечу, бо я набагато швидше, ніж ВК-100. А мені зараз капець, він зараз мене затаранить. Ну, ви бачите? Йому всього мінус 96, а мені мінус добучих 100. Може, 200, там 200 було, скільки там було. Бо мені пару сотень, що мені пару сотень мінусів. А нього пару десятків. А так. Ну такий він сильний.
Вони ж якраз за 2 тисячі, чи що? Що ми тут чіпляєш?
Дам своїх, мені щось треба, потім, коли одного вже заберу, ясно? То не 10 тисяч і не 20.
Ну, зараз виграти треба, тільки напишіть в коментарях, що я рак. У всіх інших теж це було. Хто мене розуміє, лайк або в коментарях пишіть. Хто мене розуміє. А хто не може це. А хто мене просто не розуміє, ну не може писати на то нічого, бо це на нього нема аккаунта. Просто, короче, подивіться ти собі. Боже, давай ще не сюди. Боже, Льоня, ти бачив, як на мене вистрілив? Угу. Ух, ё-моё. Ага. Пам, блін. Зупинив його чуть-чуть. В лісу 152 зараз кажуть. Зараз ззаду по ньому фігашити. Херячити. О. Зараз його, може, приб'ємо. На два моїх вистріла. З трьох моїх вистрілів достатньо, щоб його вбити. А йому достатньо, ну, тарана, щоб мене вбити. Ну, я зараз сильніший, ніж він. У мене перевага в ХП. О, Су-152 проснувся. А ні, його зараз вб'ють. Ну він за когось зараз вб'є. Ух, ё-моё, скільки? Це хто шмаляв? Що б'є 704? Походу, да. О! Бачили? Прям туди. Опа. Чик-чик. Що ти же бачиш, хочеш? Чапалах получити. Ё-моё. У мене любимий ІС це ІС-5. Він дивіться, який бронірований. Тихо. Ну, спереду нереально пробити. Ну, гусеницю збити максимум. Ні, в бік башти можна. А так його фактично нереально пробити.
Вот збоку хіба ж можна. Ну, зря ІСа 5 змінили ІСом 6. Ну, якісь причини на то є. По боєукладку пошкоджено. Но мені більше неслося. О. 682. Ну, кожен удар таран. О, о, о. О, опа, опа, опа. Може одною стороною повернутися, щоб я тебе прибив. Е? Щоб будеш крутитися, як тюлька на сковородці. Ну, це тюлька, якщо що, це ще така риба є. Тюлька називається. Та як не прибив? Ну, ІС 5 це доволі дуже сильний танк. По броні. Сильніше, ніж ІС 6. ІС 6 просто курва, бистріший. ІС 152. Эй, проснись. Ну, не зараз посмотри. Проснулся. Сиди просто чекає. Що не фікашить? Він прийшов фікашить тупо. І татахи лишилося. Тигр 2. А як? Ну ё-моё, а то їх походу той. Тож не пишіть, що я не не пишіть. Опача. Хоч зараз 30 тисяч накопичити. Не знаю, там 55 тисяч. Мені показує, що мені ніби тисячу лише треба. Хоча мені треба далеко набагато більше. 9 тисяч. Ну, 9. Блін, ще єдина, а не єдина. Якби за 166, у нас хто є? 108, 7, а, М3 йога є. Не нафикашить? А, ні, не афікашить, думав, де він? Як ти з самого початку? Ба! Ю. Боже. Боже, ліпше вас звалю. Подивлюся. Та рано, боже, як він так багато фігачить. Боже. Нічого мені. Тато не задонатив, коли був. КВК 168 можна було купити. Таки би всіх фігачив, щоб в мене був ІС 7 давно, або ІС 8.
Ай, не дай Бог. Він приперся сюди. Ну ви издеваетесь. Ну що вони именно на мене заряться вони? А він 168 тонн зараз важить, як Маушен. Просто важить як Маушен. Це фактично Маус на восьмому рівні. Ну ж преміум, не. Ну бляха, муха. Що за доля така? Що в житті, що тут? Ну в житті, якщо більш-менш нормально, то на станції повне гамно. Ну бляха, муха. Ну що за в станції бачу повний піпець. О! Нічого себе. М3 Йох. Ти піндюка. Мені там хоча б тисячу дали того досвіду, ні? Хоч тисячу досвіду дали. Наскільки хоч прав... Ну, пошкоджено один раз. Шкода, ти ж один раз шманув. Вбили тут тільки мене. Що всього 196. Ще мінусуєш? Ладно, йдемо на Танвагні. А ну да, вони ж нема на вільного досвіду бустера чи є? Нема. Десь там бачив, ну, не получити, якщо подивитися рекламу цього. Аккаунт може преміум. Це 18 годин там. Все, що ще? Це 18 годин. А чо кредити тоді не за рекламу? Чого ж голда за рекламу? А кредити за голду. А? Ну чо, ну чо, ну то питання чо? Ай, май. Ну мені зараз на цьому треба піндюку воювати.